У Звягельській міській територіальній громаді відзначили День захисників і захисниць України. В цей особливий день громада вшанувала всіх захисників, а також пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Біля меморіалу загиблим учасникам АТО ООС пройшло урочисте зібрання «Шана незламним». Захід зібрав мешканців міста, родичів загиблих воїнів, військовослужбовців та представників влади, став символом пам'яті та пошани до тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність Батьківщини. Урочисті заходи розпочались з покладання квітів до меморіалу воїнам.
Герої пам'ятає, але назад не волю, нехай на небі вас уже немає. Вони також хотіли жити тут на землі, а не в раю. За мир краї йшли служити, хотіли рай в своїм краю, але напевно.
Скорботною хвилиною мовчання згадуємо усіх захисників та захисниць, хто своєю жертовністю віддав своє життя за нас, за нашу батьківщину, за наше майбутнє. Неможливо повернути до життя полеглих оборонців, але можемо свято зберігати пам'ять про них.
Матусю, ти не плач, я не помер. Сина душа завжди поруч з тобою. Став ангел-охоронець твій тепер. Стою тихенько в тебе за спиною. Не плач, рідненька, знаю, що болить. Саму тебе ніколи не покину. Світлини всюди, свічечка горить. Щодня мене питаєш, де ти, сину? Я обіймаю ніжно, як колись. Повз мене дивишся і рук не відчуваєш. Щодня одна молитва – повернись. Біля вікна годинами чекаю.
До молитви за Україну та освячення меморіальних стел було запрошено духовенство Звягельської громади.
Дорогі браті і сестри, у сьогоднішній святковий день, у день, коли ми всі прибігаємо під покров Пресвятої Богородиці, помолімося за наших воїнів, які на полі бою захищають нашу Україну і за весь побожний український народ.
До присутніх звернулася секретар міської ради Оксана Гвозденко.
Сьогодні ми зібралися на цьому священному місці у велике свято Покрови Пресвятої Богородиці, у День захисників і захисниць України, де викорбовані імена наших героїв, щоб вшанувати полеглих. Ми вдячні кожному захиснику і захисниці, хто поклав найдорожче своє життя за нас з вами, за майбутнє нашої держави. Кожен із цих героїв був частиною нашої громади, частиною нашої України. Ми сьогодні шануємо їх не лише як воїнів. Ми пам'ятаємо їх як синів і дочок, як братів і сестер, як друзів і колег. Вони є зразком і прикладом незламного духу. Наш прямий обов'язок – пам'ятати і шанувати полеглих героїв. Також продовжувати підтримувати наше військо, бо тільки разом ми зможемо побороти ворога. Тільки разом ми зможемо прийти до перемоги. Ми вдячні кожному військовому, кожному захиснику і захисниці за те, що живемо, за те, що можемо планувати і будувати майбутнє наших дітей, за те, що можемо продовжувати розвивати нашу громаду. Сьогодні Звягельський військовий гарнізон відіграє ключову роль у боротьбі за нашу українську землю. Сьогодні наші військові знаходяться на найгарячіших точках. Сьогодні їм дуже складно. Саме тому ми об'єднуємося і їм допомагаємо. Пам'ятайте, що тільки разом, тільки в єдності ми можемо здолати ворога і перемогти. Слава Україні!
Сьогодні в цей день у всій нашій державі вшановуються захисники та захисниці нашої України.
На жаль, починаючи з 2014 року, ми втрачаємо наших захисників та захисниць, які, незважаючи ні на що, стали на захист нашої держави ще в ті буремні перші дні. І з початком повномасштабної агресії ще більше потужних героїв влилося в лави Збройних сил. Завдяки їхнім подвигам, подвигам і мертвих, і живих героїв, ми з вами продовжуємо жити і маємо, незважаючи ні на що, прагнути до перемоги. Спільними зусиллями подолаємо цього клятого ворога. Щодня, втрачаючи свою кров, не забуваємо, що ми знищуємо ще більше крові ворога. Світла пам'ять полеглим, честь та слава живим. Слава Україні!
Меморіал, створений на честь наших мужніх героїв, продовжує поповнюватись новими іменами, закарбованими навічно у граніті.
Я дякую усім сестрам та братам, які стали на шлях воїна, які стали на шлях захисників українського народу. На жаль, серед них маємо багато прізвищ полеглих, які викарбувані на цих стелах. Пам'ять, світла пам'ять та спогади, світлі спогади про наших братів та сестер, коханих, синів, братів. Ми маємо нести. Ми пам'ятаємо кожного. Ми пам'ятаємо їхні подвиги. Ми пам'ятаємо їхню відвагу, силу та міць. Ми пам'ятаємо кумедні моменти, які з ними пов'язані, та завжди згадуємо з посмішкою та позитивом, дивлячись в небо. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Навічно в строю! Слава Україні!
Захід «Шана незламним» ще раз нагадав про те, що подвиг українських воїнів є безцінним, а пам'ять про них буде жити в серцях прийдешніх поколінь.
Я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх.
Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.